Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги.
Додаток прямий і непрямий. Оце тема нашого сьогоднішнього уроку, на якому ми розглянемо способи вираження додатка. Акцентуємо особливу увагу на додатках, які виражені інфінітивами, і не тільки додатки, і закріпимо свої знання тестовими завданнями. Отож, до роботи. Додаток – це другорядний член речення, що означає предмет, на який спрямована дія чи стан, тобто додатковий предмет, відповідає на питання непрямих відмінків. Графічно ми позначаємо пунктиром. Тепер щодо непрямих відмінків. Це всі відмінки, крім називного. Ну, звичайно, кличний відмінок сюди теж не береться до уваги. Отож, питання додатку звучать так. Родовий немає кого чого, давальний даю кому чому, знахідний бачу кого що, орудний орудую або пишаюся ким чим, і місцевий на кому на чому. Зарубайте собі на носі, що і називний, і знахідний відмінки відповідають на одне й те ж саме питання «що». Тому я настійливо рекомендую завжди про себе ставити два питання. Отож, способи вираження додатка. Додаток найчастіше виражається іменником. Наприклад, згори видно скошені жита й залитий водою луг. Видно кого що – жита, видно кого що – луг. Це прямий додаток. В ролі додатка може виступати і займенник. Наприклад, мудрий пізнає кого що, мудрий познає себе. Двоє шукають третього. В ролі додатка виступає числівник. І ось найскладніше. Запишіть собі в конспект і запам'ятайте, що додаток може бути виражений інфінітивом. Нам це важко втямити, бо ми звикли, що синтаксична роль дієслова то є присудок, але інфінітив може виступати будь-яким членом речення. І саме на цей аспект я вам настійливо рекомендую звернути увагу. На всяк випадок нагадаю, інфінітив то є початкова форма дієслова. Закінчується на суфікс «т» або «т». В кінці ще, правда, може бути афікс «ся» або «сь». Окрім цього, додаток може бути виражений словосполученням. Наприклад, батьки посадили три тополі. Також будьте готові до того, що додаток буде виражений фразеологізмом. Наприклад, доля йому підкинула черговий Гордієв вузол. Звертайте увагу, наголос Гордієв, перший склад. Навіть вигук може виступати в ролі додатка. Наприклад, хто крикнув «Ура!»?
Тепер вивчаємо додаток прямий та непрямий. Прямий додаток – це такий додаток, який відповідає на запитання знахідного відмінка. Отож, якщо додаток стоїть в знахідному відмінку і без прийменника, зверніть увагу на цей аспект, то це прямий додаток. Наприклад, читаю кого що – книгу, малюю кого що – картину. Завжди ставимо два запитання. Бо, наприклад, слово «степ» і в називному, і в знахідному має однакову форму і однакове звучання. Степ видніється і видно кого що. Степ. В першому реченні степ – це підмет, бо він виконує дію і є смисловим центром. А в другому реченні видно кого що. Дія переходить на другий предмет, додатковий предмет. Це і є додаток, причому прямий. Висновок, щоб не схибити на однакових питаннях «що», ставите два запитання. Ну і, звісно, міркуєте, якщо дія виконується над предметом, то то є додатковий предмет і є додаток. Закріплюємо прямий додаток. Знову ж таки, знахідний відмінок без прийменника. Роблячи недбало, ти зробиш казна що. Казна що, кого що – це і є прямий додаток. Згадуємо, будь ласка, відокремлену обставину, виражену дієприслівниковим зворотом. Дієприслівник роблячи, залежне слово недбало. В реченні це відокремлена обставина. Отож, найчастіше нам попадається прямий додаток в знахідному відмінку без прийменника. Але може бути інший варіант. В родовому відмінку, якщо при дієслові є частка «не». Павлусь не боїться води. Павлусь підмет, що робить не боїться, ми частку не теж позначаємо як частину присудка. І не боїться кого чого – води. Висновок, якщо при дієслові при присудку є частка не, дія переходить на додаток в родовому відмінку, то це теж прямий додаток. Закріплюємо. Настя навіть не повернула голови. Не повернула кого чого голови. Прямий додаток. Прожитого та пролитого не повернеш. Додаток виражений субстантивованими дієприкметниками. Дієприкметники, які перейшли вже в розряд іменників. Прожитого та пролитого. При присудку повернеш є частка не. Отож це теж прямі додатки. Також прямим буде додаток, який стоїть в родовому відмінку і дія переходить на частину предмета. Наприклад, Кайдаш врізав хліба.
Мотря насипала борщу, тобто частку. Не кричи, попий води та мовчи. В кожному прикладі додаток є частинкою одного якогось цілого предмета. Все решта то непрямий додаток. Наприклад, очей красою не наситиш. Не наситиш кого чого? Очей. Не наситиш ким чим? Красою. Обидва додатки є непрямими. Наступне речення. Проти правди брехня безсила. Підмет брехня, присудок складений іменний безсила, безсила проти кого чого? Проти правди. Маємо непрямий додаток. Окрім того, додаток буває непоширений, ми тільки що мали з ним справу, і поширений. Наприклад, передовий загін складався з двадцяти з чимось козаків. Оце і є один цілий поширений додаток. Закріплюємо прямий, непрямий додаток. Осінь кленом фарбувала крони, прикрашала їм багрянцем скроні. Осінь фарбувала кленом, кому чому, непрямий додаток. Фарбувала кого що, крони, прямий додаток. Прикрашала кому чому, їм, непрямий додаток. Прикрашала ким чим, багрянцем, орудний відмінок, непрямий додаток. Прикрашала кого що, скроні, прямий додаток. А зараз увага! Від того, наскільки ви якісно засвоїте цей матеріал, залежить подальше розв'язання тестових завдань. Ні до прямих, ні до непрямих не належать додатки, які виражені інфінітивом. Вчимося розпізнавати додаток, виражений інфінітивом. Наприклад, у школі вчителі навчили. Вчителі що зробили? Навчили кого? Мене. Чого навчили мене вчителі? Писати, читати, рахувати. Далі. Птах знає співати, а пес вміє кусати. Птах знає що? Співати. Пес вміє що? Кусати. Ці два додатки, виражені інфінітивом, не є ні прямими, ні непрямими. Ще одне речення. Я тобі наказую мовчати. З коня я не зійду. Я наказую. Що я наказую? Я наказую мовчати. Запам'ятаймо, що інфінітив в ролі додатка вказує на дію додаткового предмета, а не основного, не підмета. Тобто основна дія вчителі навчили, а читати і писати, рахувати вже стосується іншого предмета, мене як учня. Оце і є найскладніший варіант, коли додаток виражений інфінітивом. Зараз закріплюємо матеріал, розв'язуючи авторські тестові завдання.
Раджу записати вам всі три завдання до зошита, воно буде тільки на користь. Отож, увага, завдання номер один звучить так. З'ясуйте синтаксичну роль виділених слів. Цифра позначає наступне слово. Речення. Через яскраво-червоний колір ягід калина стала символом крові, яку пролили козаки в бою. Перше виділене слово яскраво-червоний. Через колір, колір який? Яскраво-червоний. Це узгоджене означення. Позначаємо один Г. Цифра два. Калина. Калина стала символом. Це граматична основа. А значить, слово калина – це підмет. два Д. Стала символом складений іменний присудок. А значить, слово символом цифра три – це фрагмент іменної частини складеного присудка. Позначаємо три А. Слово яку – це не просто сполучник, це сполучне слово, яке виражене займенником. І саме він заміняє з попереднього речення слово кров. Козаки пролили в бою кого що кров. А значить, це і є додаток чотири Б. Звіряємо відповіді один Г, два Д, три А і чотири Б. Завдання номер два. З'ясуйте, якими однорідними членами ускладнено речення. Ми маємо п'ять речень і чотири варіанти однорідних членів речення – підмети, присудки, означення і додатки. Рухаємося по черзі. Перше речення. Літописи й пам'ятки, музеї та монументи – це ліки від людського безпам'ятства. Виділені слова виступають в ролі підмета. І тире ми вживаємо, помітили, між підметами, які виражені іменниками називному відмінку, і присудком, який виражений іменником ліки, теж в називному відмінку. Отож, літописи і пам'ятки, музеї та монументи – це один А однорідні підмети. Друге речення. Правда буває терпка, гірка, несмачна. Правда підмет. Буває терпка, буває гірка, буває несмачна. Це однорідні присудки, фрагменти іменного складеного присудка. А значить два Б. Третє речення. У лісі, в полі чи в городі розчиняюсь я в природі. Я розчиняюсь, я розчиняюсь де? У лісі, в полі чи в городі. Три однорідних обставини, але в нас обставини немає, то ми третє речення пропускаємо.
Наступне речення. Від попередніх поколінь українці успадкували кого що волелюбність, кого що незалежність, кого що непокору. Це три однорідних додатки. чотири Г. І останнє п'яте речення. Харківські діти з радістю підтримують народний звичай. Який звичай? Звичай щедрувати й колядувати. Два інфінітиви – щедрувати і колядувати. Який ми маємо звичай? Ми маємо звичай щедрувати. Це два однорідних означення, виражених інфінітивами. А значить, позначаємо три Д. Звіряємо один А, два Б, три Д і чотири Г. Переходимо до третього останнього завдання. Умови звучать так. З'ясуйте, яким членом речення є виділений фрагмент. П'ять речень і п'ять членів речення. Перше речення. Прийшов час саджати калину біля хати. Час прийшов, час який прийшов, час саджати. На питання який відповідає другорядний член речення означення час саджати. Далі. У неділю пішов Кайдаш до церкви сповідатися батюшці. Кайдаш підмет, пішов присудок, куди пішов до церкви, з якою метою він туди пішов? Він пішов, щоб сповідатися. Це обставина. Але в нас обставини немає цифри п'ять, тому рухаємося далі. МОН України затвердило нові критерії оцінювання знань. МОН України що зробило? Затвердило. Затвердило, тому що міністерство, воно середній рід, затвердило кого що? Критерії. Кого що критерії – це прямий додаток. три В. Наступне речення. Нічим не турбуватися значить не жити, а бути мертвим. Не турбуватися значить не жити. Не турбуватися – це підмет, виражений інфінітивом. один Г. І останнє речення. Спілкуватися з талантом є насолода. Спілкуватися – інфінітив, а присудок – насолода. Іменник в називному відмінку, тому й тире ми вживаємо. А значить два Д. Перевіряємо. Саджати час який означення чотири Г. Кайдаш пішов до церкви з якою метою? Сповідатися. Це обставина, в нас немає цього елементу. МОН затвердило кого що критерії, це прямий додаток три В.
Не турбуватися – це підмет, виражений інфінітивом один Г. І спілкуватися з талантом є насолода. Насолода – це складений іменний присудок. два Д. Перевіряємо все. один Г, два Д, три В і чотири Б. Ми закінчуємо практичну частину. Настійливо рекомендую виписати речення, де в ролі головних і другорядних членів речення виступають інфінітиви. Записати і попідкреслювати. Дякую всім, хто долучився до вивчення української мови. Дякую всім за увагу. Всім, у кого вистачило терплячки. Бувайте здорові, бережіть себе. Далі буде.